Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас в нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про різну кількість предметів та порівнювати їх між собою. Будьте уважні!
Одного разу наші друзі їжачок і ведмедик вирішили піти на прогулянку в парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка чудова вийшла фотографія. Малята, кого ви бачите на фотографії? Так, їжачка й ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів? Правильно, двоє. Давайте розглянемо інші фотографії, які зробили ведмедик і їжачок. Що зображено на фотографіях? Так, ялинка і машинки. Покажіть фотографію, на якій зображено два предмети. Вірно, дві машинки. А де зображений один предмет? Правильно, одна ялинка. Їжачок згадав, що він знає цифру 1 і поставив її біля фотографії ялинки. Чому, малята? Вірно, тому що ялинка одна. А скільки машинок? Правильно, дві. Ведмедик приніс нову цифру. 2. Ось вона. Біля якої фотографії ми її поставимо? Правильно, біля фотографії машинок. А чому? Так, тому що машинок дві. Діти, погляньте уважно на екран. Зліва вгорі яка цифра зображена? Так, 1. А яка внизу?
2. Розгляньте картинки, які знаходяться справа. Що на них зображено? Лялька, м'ячі, білочки, метелик. Полічіть, скільки ляльок? Вірно, одна. Біля якої цифри ми розмістимо ляльку? Так, біля цифри 1. А скільки м'ячів? Два. Тож м'ячі ми покладемо біля цифри 2. Полічіть, скільки білочок? Правильно, дві білочки. Біля якої цифри ми покладемо? Звичайно, теж біля цифри 2. Дітки, скільки метеликів? Правильно, один. Тож покладемо метелик біля цифри. Молодці! Звичайно, один. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Так, з цифрою 2. Розгляньте уважно цифру 2 і запам'ятайте її.
Малята, а про що ми сьогодні з вами говорили? Хто ж до нас в гості приходив на заняття? А на сьогодні я кажу до побачення, діти, до нових зустрічей!